Привіт! Ви на каналі Оксамитний, і в цьому відео я розповім про свій досвід інтервального голодування. А, прийшов я до інтервального голодування, як і більшість, з бажанням схуднути. А, використовував метод шістнадцять на вісім, тобто шістнадцять годин не вживав їжу і вісім годин вживав. А, сніданок в мене був об одинадцятій, а вечеря о п'ятій вечора. Враховуючи, що вставав я в п'ять годин ранку і лягав спати приблизно об десятій вечора. І якщо чесно, отримав тільки негативні враження від інтервального голодування. Але довго намагався притримуватися, думав, що втягнуся. І відразу до діла. Багато тих, хто пропагує інтервальне голодування, притримуються тренувань на голодний шлунок. І я тренувався о сьомій ранку. І перші два місяці все було добре. Я багатьох знаю, хто тренується на голодний шлунок. Але це ще залежить від того, скільки ви з'їли на вечерю. І моя задумка була в тому, що я активую жироспалювання тим, що тренуюся після великого проміжку вживання їжі. Але моя м'язова маса почала зменшуватися. І з цим я пов'язую чотири причини. І перша причина – це, що я тренувався не на повну силу, враховуючи, що глікогену в м'язах було недостатньо. І, відповідно, у е, тіла не було стимулів е, утримувати м'язову масу. Друге, з моїх допущень, це кортизол.
Кортизол – це природний стероїдний гормон, що має сильний вплив на обмін речовин.
Такими тренуваннями я підвищував його рівень і активував катаболізм.
Катаболізм м'язів – це руйнування м'язової тканини, розпад білків на амінокислоти.
Третя причина, яка не завжди очевидна, це засвоюваність їжі.
Да ладно!
Скільки може освоїти наш організм білку і поживних речовин за один прийом їжі, спірне питання. І воно постійно піднімається між адептами роздрібного харчування і людьми, які за харчування один-два рази на день. І тут, як на мене, вступає в силу закон Всесвіту. Всі ми різні, і в кожного своя комфортна формула. Я зрозумів, що коли я розділяв свій раціон на два прийоми їжі, мені було це некомфортно. І я мав проблеми з Ж К Т, здуття, відрижки, болі в грудях, в стравоході. І як це не печально, про незасвоюваність я почав задумуватись тільки на третьому місяці. До цього я думав, що може якась алергія на якийсь продукт, може незасвоюваність горішків і все в цьому стилі. І четверта причина – це часткові проблеми з жовчним.
При такому режимі харчування він в мене іноді поболював і приносив неприємні відчуття. І так, я знаю, що на інтервальному голодуванні рекомендують як мінімум жовчогонні чаї, але мені вони не допомагали. І якщо підвести підсумки моєї практики, то перше, моя форма відчутно погіршилась. Так, вага знизилася, я став сухіше, але і м'язова частина відчутно зменшилася. І друге, я відчув погіршення самопочуття, і продуктивність, відповідно, також понизилась. Зі свого досвіду можу сказати, що якщо ви хочете почати практикувати інтервальне голодування для схуднення, то це не найкраща ідея. І ви можете подивитись моє перше відео, як я схуднув на двадцять кілограмів, і просто врахувати мої рекомендації. Якщо ж ви хочете спробувати інтервальне голодування для здоров'я, я таке чув не від одної людини, то тут потрібно розуміти, яку користь ви хочете отримати від нього. Якщо перше, що ви маєте на увазі автофагію,
Автофагія – це природний процес, за допомогою якого відбувається очищення клітин від непотрібних речовин.
то вже є достатньо багато наукових робіт, де доказано, що е, це не працює так на людському організмі, як у дріжджів, у клітин, на яких це відкрито було.
Ми не люди.
І ефект очищення і омоложення тіла
Прямо сейчас оживление произошло. Аллилуйя.
відбувається за рахунок денного помірного дефіциту калорій і харчування чистими простими продуктами, багатими на мікро- і макронутрієнти. І тут виходить розповсюджена помилка, коли люди навіть при обмеженому часі наїдають в рази більше своєї денної калорійності. І при такому інтервальному голодуванні ви явно не отримаєте ніяких позитивних змін. А от проблеми Ж К Т точно отримаєте. І для себе я зрозумів, що мені комфортніше трьохразове харчування. Єдине, я стараюся не їсти за три-чотири години до сну. Е, і тут теж нюанс, тому що багато адептів інтервального голодування якраз зміщають свій основний прийом їжі на вечерю. Мені все-таки спиться на голодний шлунок краще. І я притримуюсь тверджень те, що вироблення гормонів тестостерону, мелатоніну, гормону росту вночі відбувається набагато краще, якщо ваш шлунок порожній. Отож, на мою думку, ви можете спробувати інтервальне голодування, але пам'ятайте про ті тонкощі і підводні камені, які я сьогодні вам розповів. І незалежно від цілей, чи то схуднення, чи то для здоров'я, інтервальне голодування далеко не завжди є запорукою цього. Ось така моя практика інтервального голодування. Мало хто про це розповідає, тому сподіваюсь, вам ця інформація була цікава і корисна. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте лайком. Скоро побачимось!